Доброго дня! Всім привіт! Мене звати Уляна, я керівник партнерських продажів у компанії «БУДЕ ДІМ». Сьогодні тема нашого прямого ефіру – це 12 питань про «БУДЕ ДІМ», які будуть корисні нашим клієнтам та нашим партнерам. Сьогодні ви дізнаєтеся, в чому особливості компанії «БУДЕ ДІМ». Я підготувала 12 запитань, які найчастіше нам задають наші клієнти, і також ті, які, на мій погляд, будуть цікаві для вас. Сьогодні на мої запитання буде відповідати керуючий партнер компанії Oles Pishchak. І також ви можете писати свої запитання у коментарях до прямого ефіру, і в кінці Олесь зможе і на них відповісти. Отже, спершу, Олесь, розкажіть, будь ласка, про себе, а тоді перейдемо до питань.
Так, ну, дуже коротко, звати мене Олесь. Я керуючий партнер в «БУДЕ ДІМ» і займаюся маркетингом, продажами. В мене до цього бізнесу вже більше 8 років консалтингова компанія Audit of Sales в сфері продажу. І ми працювали з усіма забудовниками в усіх великих містах України і маємо великий досвід в роботі з таким продуктом. Ну, а тепер самі пішли в девелопмент.
Чудово. Отже, переходимо до питань. Напевно, почнемо з такої предісторії. Розкажіть нам, будь ласка, Олесь, як взагалі виникла така ідея створити компанію?
Так, як я вже сказав, є великий досвід з будівельній сфері. І заміське житло найкраще розвивається і розвивалось в Києві. Це, напевно, такий лідируючий ринок. І така от цифра, да, що на початку 2000 року було 150-180 містечок під Києвом котеджних, а через 2 роки вже 350. Тобто ринок заміського житла таки вибухнув в столиці, і зрозуміло, що наступне місто, логічно, це буде Львів, як другий по діловій активності в Україні. Тому цей тренд однозначно йде сюди, і, ну, я врахую, він вже прийшов, і треба якісний продукт для цього.
Погоджуюсь, Львів зараз дуже став цікавим для інвестицій в зв'язку з ситуацією в країні. Отже, розкажіть ще нам, будь ласка, хто ці люди, інвестори, співзасновники компанії?
Та, в нас три партнера, ми дуже відкриті.
Не знаю жодного девелопера, де є всі власники на сайті з усім досвідом. У нас ви заходите в сторінку команда, є всі імена, всі прізвища, і ви можете знайти будь-яку людину, всі власники в соцмережах, ви можете написати абсолютно кожному.
Всі відкриті до спілкування.
Так.
І інформація про інвесторів якраз є на нашому сайті «БУДЕ ДІМ».
Так.
Добре. Отже, третє питання. Розкажіть, будь ласка, про концепцію котеджних містечок і чому саме вирішили будувати такі котеджні містечка невеличкої площі, такі компактні будинки.
Так, ми пішли в такий сегмент, який у Львові тільки набирає обертів. Я дуже сподіваюся, що ми будемо лідерами в цьому сегменті. Це будинок за ціною квартири. Тобто, якщо раніше клієнт мав обирати або квартиру за двокімнатну, трикімнатну, там, за 60, 70, 80 тисяч, а будинок був там в два рази дорожче, да, то ми даємо такий продукт, який в тій самій ціні, але з перевагами заміського житла. І це перший момент. Другий момент, в наших будинках 75 квадратів, 80, 110, тільки корисна площа. То немає кімнат і зайвих квадратів, які треба обслуговувати, обігрівати, купувати, робити в них ремонт. Ну і енергетичний момент, зараз опалювати зайві площі, це буде вже дорого і буде ще дорожче. Да? Ну для чого це? Краще жити там, замість 50-60 квадратів двокімнатної можна жити в будинку, який на 20-30 метрів більше, але та сама ціна, і це все корисна, класна площа.
Дякую. Вже пройшло трішки більше місяця, можливо, вже навіть до 2 місяців, як ви стартували з будівництвом у Підберізцях. Хто не знає, це за Винниками одразу, це 15 кілометрів від центру Львова. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили стартувати саме з цієї локації?
У нас є чіткі параметри в нашій концепції, що ми маємо бути не далі, ніж за 10 кілометрів від кільцевої Львова. Підберізці нам підходять тим, що вони всього 3 кілометри за кільцевою, поруч Винники і Емелі Резорт, новий чудовий заклад. От, взагалі, ну, такий хороший напрямок. І, звичайно, інфраструктура містечка має бути асфальтована дорога, має бути поруч школа, садочок. Там все склалось в цьому населеному пункті. І коли збудований будинок за 6 місяців, 3-4 ремонт, і людина вже живе в абсолютно шикарній локації, де все працює.
Гаразд. А хто ж тоді ваш ідеальний клієнт?
Ну, наш ідеальний клієнт, я згадую себе. Я перший свій будинок побудував 8 років тому і переїхав з міста за місто. І перший тиждень я не міг просто заснути, бо було настільки тихо, що я не міг <laughs> зрозуміти, що відбувається. Так? А потім, ну, зловив кайф від того, що немає цього шуму міста, загазованості, транспорту. Це такий суцільний спокій і суцільна тиша. Так? І наш клієнт – це той, хто цінує своє життя, свій спокій і хоче дати його собі і своїй родині. От. До нас звертаються зараз активна реклама і консультації, покази. У нас половина місцевих жителів і багато з інших регіонів, переселенців і ті, хто планує купити будинок під Львовом.
Угу. Але дуже часто, коли виходить нова компанія на ринок, в клієнта закрадаються сумніви, чи надійно туди інвестувати, чи надійно вкладати кошти. Отже, хотіла би почути от вашу сторону, а що би ви відповіли такому клієнту?
Знову ж таки, всі власники на сайті, ви можете, будь-який клієнт може подивитись на будь-який наш бізнес, на перелік, на портфоліо наших партнерів. І про жодного з партнерів ви не побачите якоїсь негативної інформації в інтернеті. У нас чиста ділова репутація, і якщо ми вже за щось беремося, всі троє там ми доводимо це до кінця.
Угу. Дякую. Якщо не помиляюся, ми вже переходимо аж до сьомого запитання. Ви взяли такий досить швидкий темп. Нещодавно стартували в Підберізцях, а зараз вже дали анонс про те, що виходить новий проект в Деревачі. Розкажіть, будь ласка, нам про цей проект, чим він особливий, чим він відрізняється від інших.
Ну, Деревач, це, якщо на Підберізці це Тернопільська траса, то Деревач – це Стрийська траса. І половина всіх клієнтів у нас просто вимагала: дайте нам містечко в тому напрямку. Ну, ми не могли опиратись ринку і знайшли ділянку, і починаємо в кінці жовтня будівництво другого котеджного містечка в цьому самому популярному напрямку. Він трошки далі від Львова, він від Кінг-Крос 9 кілометрів, але там дуже мальовнича ділянка, поруч озеро, і вона така, як в лісі знаходиться. От, запрошую всіх на показ.
<laughs> Також нагадую нашим глядачам, що якщо у вас виникають запитання, пишіть, будь ласка, їх у коментарях. В кінці, після цих 12 запитань, які я задаю Олесю, ви зможете отримати відповідь і на свої питання.
Також ви анонсуєте, що у всіх котеджних містечках буде своя управляюча компанія. Чому ви вирішили передавати все в руки управляючої компанії? Чим це важливо для вашого клієнта?
З досвіду роботи з котеджними містечками, як з клієнтами і як сам мешканець таких містечок, можу сказати, що будинок без управляючої компанії – це як машина без коліс. От. Якщо людина заїжджає і немає компанії, яка займається вивозом сміття, чисткою септиків, доглядом за територією, посипкою дороги, чищенням снігу і ще багато всього, то маса питань валиться на голову цього клієнта. Так? І його шикарне, класне заміське життя перетворюється в таку <laughs> напівпроблему. Да? А коли є управляюча компанія, бере на себе ці всі речі, ну, по-перше, гуртом це все вирішувати набагато дешевше, а по-друге, людина живе, а не займається кожен місяць 10 різними питаннями, на які абсолютно їй не потрібні.
Ну і так, напевно, значно комфортніше для людини.
І я хотів так також важливо підкреслити, вартість цих послуг, вона сьогодні менша, ніж орендна плата, ніж плата за квартиру щомісячна там в центрі Львова.
Угу. Компанія «БУДЕ ДІМ» активно налагоджує співпрацю з ріелторами, з масштабними агентствами, не тільки у Львові. Скажіть, будь ласка, чому ви взагалі проявили таку ініціативу співпрацювати з ріелторами? Бо дуже часто ріелтори стикаються з тим, що забудовники просто не хочуть співпрацювати з ріелторами. Чому от ви вирішили, що так, ми будемо співпрацювати, і ви активно так ще їх залучаєте?
Ріелтори – це невід'ємна частина ринку, і це наші партнери, яких ми поважаємо і готові до співпраці. І я рахую, що в сьогоднішніх реаліях ринку від 30 до 50% продаж можуть і мають робити агентства і приватні ріелтори. Це ринок такої персональної довіри, в них є свої кінцеві клієнти, які довіряють персонально цим людям. І вони або у них куплять, відповідно, у нас, або ніде.
Так, ну і ріелтори – це така вагома частина ринку нерухомості.
Так.
Гаразд. А скажіть, будь ласка, чи працює компанія з інвесторами, чи взагалі вигідно інвестору заходити в проекти «БУДЕ ДІМ», і яка дохідність, чи є розрахунки цієї дохідності?
Так, ми якраз виходимо з рекламою по дохідності, вже є готові розрахунки, буде найближчим часом рекламна кампанія. Дохідність від 15 до 25 річних і вхід і вихід через 9 місяців.
Угу. Ну, це досить.
Тут порахована просто ринкова вартість квадратного метру збудованого і квадратного метру на стадії котлована.
Угу. Гаразд. Переходимо вже до 11-го запитання. Скажіть, будь ласка, які взагалі переваги компанії «БУДЕ ДІМ»? Чим компанія відрізняється від інших на ринку, чим ви особливі?
Ми будуємо швидко. В нас, можете подивитись динаміку нашого будівництва. Ми тільки місяць назад, в нас ще було поле, так, а вже 4 будинки як активно будуються, перші в Підберізцях.
Угу.
У нас концепція котеджного містечка і закритого містечка з обслуговуючою компанією. І ми будемо завжди в сегменті будинок за ціною квартири. Тобто ми ніколи не будемо йти в сегмент люкс і бізнес.
Угу.
Так, наш сегмент – це такий комфорт, комфорт плюс.
Тобто таке доступне житло для людей.
Так.
Угу.
Навіть люди, які там стомились жити в місті і хочуть більше спокою, вони можуть продати квартиру у Львові і переїхати за місто, нічого не втрачаючи в грошах і не докладаючи.
Гаразд. А які ж, ну це вже останнє питання, які загалом плани на майбутнє у компанії «БУДЕ ДІМ»?
Та в нас зараз всі плани з наших бізнесів, усіх партнерів завжди амбітні. І ми наразі почали з двох містечок. У нас в загальному зараз 42 будинки. Ну, вже менше, бо вже декілька продано, так, але в загальному асортименті. І наш план за 8 років організувати такі містечка на всіх популярних виїздах зі Львова, і загальна кількість будинків має перевищити 1000.
Угу. Отже, ми так досить оперативно вже отримали відповідь на досить таку вичерпну відповідь на 12 запитань. Хто нас зараз дивиться, можливо, у вас є запитання, пишіть нам, будь ласка, зараз я переглядаю коментарі. Чи є у когось питання?
Так, сердечка точно були.
<laughs> Ніхто нам поки що не пише. Ну нічого, на ваші питання, якщо раптом вони такі виникнуть, ви можете писати на сторінку «БУДЕ ДІМ» у Інстаграм, або ж ви можете телефонувати нам, ми з радістю надамо відповідь, з радістю зустрінемо вас у наших відділах продажу. Завжди ми є на зв'язку, для кого актуальна купівля котеджу, звертайтесь, будь ласка. Також, можливо, нас дивляться партнери наші або ж ріелтори, з які ще з нами не співпрацюють. Знайте, будь ласка, про те, що наша компанія дуже активно налагоджує співпрацю з агентствами нерухомості, і ми будемо раді такій співпраці. Ось, і, можливо, навіть хтось із наших партнерів стане гостем нашого прямого ефіру в майбутньому. Ось. Всім дякую за увагу, дякую, що знайшли час.
Уляна також. Дякую вам. Та.
Я зараз постараюся зберегти прямий ефір, і ви зможете при потребі його переглянути. Всім гарного дня!
Все. До зустрічі, БУДЕ ДІМ.